Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми з вами починаємо опрацьовувати текстові документи. І одразу починаємо з практичної роботи. Перед вами вірш Ліни Костенко, який я зараз зачитаю. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки. Отже, ми з вами опрацювали цей вірш, і хто слідкував за мною, за текстом, написаний в документі Word, ми бачимо багато таких речей, які нам необхідно змінити, щоб не мати помилок. Тому що ми бачимо певні повторювання, які нам вже не подобаються. Ну, для прикладу, у нас є ці знаки оклику, які дуже хочеться прибрати. Зрозуміло, що тут має бути відповідна літера, не літера, перепрошую, а крапочка, правильно? Нам спадає в око одразу велика літера К, а має бути малою. Їх багато по тексту, якщо поспостерігати, так? І ми одразу бачимо, для прикладу, подвоєння «и». Їх так само багатенько, а в житті таке не зустрічається, навіть для підсилення певних емоцій.
Якщо все це діло виправляти швидко вручну, то часу у нас піде немало. Тому зараз покажу дві комбінації клавіш, які можна використовувати для пошуку і заміни відповідно тексту. Починаємо з пошуку. контрол-F натискаємо комбінацію в тексті. контрол-F є таке. І одразу у нас тут є така велика літера К, тому що я її вже встигла ввести. Я її шукаю, натискаючи Enter. Бачу, що у мене літера К, всі варіанти, де вона зустрічається, цих варіантів двадцять три. Уявіть собі, як їх багато, так? Ну, для прикладу, літери дві І, так, ввела. І бачу, що сорок один результат подвоєння І в мене є, і він навіть підсвічується. Ну, як їх багато, ми вже побачили. Отже, контрол-F для пошуку тексту. Є таке. Як же нам замінити той текст, який для нас є не такий, як потрібно? Пробачить нас Ліна Костенко за трошечки неправильне використання її вірша, але ж ми зробимо з нього зараз цукерочку, щоб було як в оригіналі, без жодної помилки. Вірш дуже потужний, тому ми з ними працюємо. Отже, контрол-F для пошуку, контрол-H поєднання для заміни. Починаємо, наприклад, з тих самих літер подвоєння «и». Там, де у нас є подвоєння «и», ми будемо міняти на «и». Перш ніж це зробити, ми зараз ознайомимося з меню пошуку і замінювання, яке у нас виникло, натискаючи на контрол-H. Воно складається з трьох вкладинок: «Знайти», «Замінити», «Перейти». За замовченням одразу відкривається на вкладинці «Замінити». Тому я ввела дві «и» і міняю, що дві «і» мені необхідно змінити на одну «и». За замовченням, можливо, у вас отак буде виглядати ваше віконечко. Натискаючи на більше-менше, воно буде розгортатися і згортатися відповідно. І натискаю тепер «Замінити все». Тому що інакше, от готово, кількість замін сорок одна. Інакше в мене б замінилася лише якась там подвоєна «и», яка налаштована відповідно в меню більше, коли натискаю. Але я замінила зараз всі. І бачу навіть там, де в мене було зелене виділення, вже гарненько на мене воно все дивиться. Давайте спробуємо те ж саме зробити з літерою К. Для цього я вводжу лі-, лі-, велику літеру К і буду її замінювати на маленьку літеру К. І так само хочу замінити все. Дивіться. Ок, натиснула.
Але нічого не змінилося. Чому? Тому що, натискаючи на більше, трошечки ви його вже бачили, так? Необхідно враховувати регістр. Регістр говорить нам про те, велика літера чи маленька літера. Почитайте, які ще є у нас меню, які ховаються з натисканням кнопочки більше. Тепер ще раз ми натискаємо «Замінити все». Натискаємо і бачимо готову кількість змін двадцять три. Ок, ми замінили вже літери великі К на маленькі. Ну, залишилося лише попрацювати з один, два, три, чотири, п'ять з п'ятьма знаками оклику. Натискаємо контрол H, ставимо п'ять знаків оклику, де вони у нас тут є, три, чотири, п'ять, і будемо замінювати, тому що за замовченням там була крапочка. Ой, перепрошую, крапочку поставила. Замінити все і тринадцять замін у нас вийшло. Тепер у нас текст виглядає так, як потрібно. Можна прибирати наше виділення. Прибираємо, тому що все гарно виглядає. І маємо вірш в оригіналі. Без жодних наших замін, які, які ми з вами наробили. Але повернемося контрол H в меню пошуку і замінювання. Що нам надає вкладинка «Перейти»? Ми можемо швидко перейти, ну, наприклад, до сторінку розділу рядку. Ну, давайте рядок візьмемо дев'ятнадцятий. Перейти. І бачимо, що нас переносить на дев'ятнадцятий рядок. Здається, що не так вже воно переносить, але якщо ми придивимось, то у нас з'являється саме в цьому рядочку курсор. Ну, для прикладу, вісімнадцятий. Коли натискаю «Перейти», я бачу, що мій курсор з'явився саме на вісімнадцятому рядочку. Давайте ще простежимо. контрол H, перейти, ну десь поруч, щоб це через те, що я записую екран, у вас трошечки може підвисати курсор, але я його добре бачу. двадцять перший рядок, перейти, закрити, і бачу, що я в двадцять першому рядку є. Мені одразу видно, але через запис я закриваю контрол H, натискаючи, я його закрию, бачу, що я залишаюся в цьому рядочку. Ну, для перевірки давайте перевіримо, чи насправді оцей рядочок двадцять перший. Ми його так запишемо, що він двадцять перший. І зараз з вами порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, зрозуміло, що можна довго рахувати, але ми порахуємо, як потрібно, кожен куплет чотири рядки.
Відповідно, маємо один, два, три, чотири, п'ять куплетів по чотири рядки. Значить, правильно, що тут у нас двадцять перший рядок. З цим попрацювали. Натискаємо ще раз контрол H. Переглядаємо пункт «Знайти». Давайте спробуємо на прикладі з тим самим «не». Буквосполучення. Виділити під час читання. І натиснемо «Знайти», знайти, знайти, знайти. Де б його знайти? Всюди знайти. Натискаючи всюди, знайти і спробувати тепер натиснути основний документ. І я бачу, що всі мої не знайшлись в ньому. Так само вони підсвітлюються. Але, на мою думку, трошечки, якщо не вдаватися до деталей, до, подро... до всіх цих дрібниць, які є у нас після натискання більше, не, яке ми шукали знайти, дуже дублюються з натисканням контрол F. Але контрол H має ширший спектр можливостей. Таким чином ми переглянули меню «Знайти», «Замінити» і «Перейти». З усім цим попрацювали, зробили вірш досить гарненьким, прибираємо зайве, бачимо наш вірш без жодної нашої правки неправильної, неправильної, а вже з правильними правками. Дуже зручно використовувати, коли вам необхідно знайти те ж саме слово яке-небудь. Нехай буде слово душа. От я знаю, що десь в тексті у мене вона є, так? Ну, в цьому тексті душу я знаю, що є. Тому ввела, знайшла цей єдиний результат, воно мені підсвітило і далі можу використовувати. Ну, твір, наприклад, якщо я пишу і хочу якесь згадування про щось знайти, а твір великий, а текст, по якому твір пишеться, оповідання чи ще щось, взагалі книженція ціла, тому можна через контрол F знайти необхідний для нас фрагмент. А ще, якщо, для прикладу, у вас заїдає певна літера клавіатури, потім в кінці, коли працюєте з текстом, можна перевірити через контрол H, зараз, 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 контрол H, знайти і замінити ті літери, які клавіатура вам видає не в тому вигляді, в якому б вам хотілося. Ваше домашнє завдання буде наступним.
Написати в Word, скоріше набрати в Word, як ви вважаєте, про що цей вірш? Тобто у вас буде маленьке есе на сто слів мінімум, маленьке есе сто слів, не сто знаків, а сто слів, в якому ви надасте відповідь на запитання, про що цей вірш. Коли ви це зробите, я прошу знайти і замінити кожну маленьку літеру А на велику літеру А. Далі що зробити? Кожне буквосполучення ПО замінити на дві великі літери П і О. Третє завдання. Кожну кому вашу замінити на дві коми. Сфотографувати мені вашу цю відповідь у Word. Не потрібно мені надсилати вордовський документ. Можете мені навіть просто сфотографувати, як вам зручно. Надіслати, і це буде виконання вашого домашнього завдання. Підсумовуємо. Перше. Ще раз уважно прочитати вірш, якщо необхідно, я його озвучувала на початку. Так? Друге. Переглянути відео, якщо необхідно, повторити перегляд, щоб зрозуміти, як замінювати фрагменти тексту і знаходити їх. Третє. Замінити ті речі, які я перерахувала. Літеру А, буквосполучення ПО і кому. Чекаю на ваші роботи. Бувайте до наступного уроку!